Пам'ятаєте заступника міністра енергетики України пана Хайла, який е, затриманий був за отримання хабаря в розмірі п'ятсот тисяч доларів? Так от, Вищий антикорупційний суд призначив йому міру покарання у вигляді тримання під вартою до восьмого жовтня або е, застава двадцять п'ять мільйонів гривень, тобто шістсот тисяч доларів. Ну, насправді така собі цікава історія, коли п'ятсот тисяч доларів отримуєш хабаря і за шістсот тисяч доларів можеш спокійно вийти. Так от, цікаво, що журналісти-розслідувачі, зокрема Юрій Ніколов з «Наших грошей», пише про те, що Хейло – це стовідсоткова креатура міністра енергетики Германа Галущенка, як би той не відхрещувався від Хейла. А ось цікаво, що голова антикорупційного центру «Межа» Мартина Богуславець пише, що у Хейла свого часу в соцмережах були абсолютно антиукраїнські наративи, зокрема про те, що держави України не було і не буде, та інші, інші, інші. Потім він, звичайно, потер, але, але історія пам'ятає все. Ось так.